А вже після шпиталю ентузіасти із клубів воєнних реконструкцій та пошукового загону влаштували на подвір'ї краєзнавчого музею виставку-інсталяцію під відкритим небом. Одягнувши військову форму того часу, озброївшись гвинтівками та кулеметами, хлопці та дівчата відобразили для кременчужан сцени із життя воїнів Великої Вітчизняної війни. А ще почастували гостей польовою кашею. Більше розкаже наша Вікторія Загорулько.
Реконструкцію бою, до якої вже звикли останнім часом кременчужани, цього року вирішили не влаштовувати, кажуть організатори. Час не той.
Реконструкції як такової, тобто з вибухами, з імітацією, звичайно, холості постріли і подібні такі заходи вирішили не включати в нашу програму виступів, обмежитися от таким форматом, як солдатський привал, солдатський побут, кухня, чим харчувались, що були одіті, взуті, чим озброювались, що робили, які пісні слухали, що війна – це не просто люди воювали просто так, а чим люди жили.
Тож у співпраці з музеєм хлопці та дівчата з клубів історичної реконструкції «Комбат», «Пам'ять та Україна» і пошукового загону «Вічно живим» вилаштувалися на подвір'ї краєзнавчого, зображуючи перепочинок радянських воїнів після тяжкого переможного бою.
Зараз сиджу на перепочинку, лагоджу кулемет «Максим». Готую його до бою. Після бою.
Де був бій?
Скажем, за Берлін.
Кулемет «Максим», як власне й іншу зброю та пристрої воєнних часів, з якими залюбки фотографувалися дорослі та малі кременчужани, надав краєзнавчий музей.
Та рація, то це точно, що по ній у полку дізналися про перемогу, по цій рації. Так, оце. А хто був радистом, на жаль, ми сказати не можемо.
У стінах же самого краєзнавчого музейники влаштували того дня виставку. Декотрі експонати кременчужанам продемонстрували уперше.
Оця скульптура «Танцюючі вдови», скульптор Ражба, наш земляк. Ну, він помер у Києві. Це ми колись з Лушаковою їздили в Київ, до нього декілька робіт привезли, його вдова нам подарувала нашому музею.
А доки громада усе те роздивлялась та фотографувалась, на всю кипіла робота у кухарів.
Пшеничная каша армейская с мясом, гуляш. Головне, щоб не пригорело, да, щоб хватило.
Польової каші наготували нас понад 150 людей, стверджує кухар Тетяна. І вже за декілька хвилин усі бажаючі мали нагоду оцінити майстерність кашеварів.
Да, очень вкусно.
Усе це дійство під назвою «Інсталяція під відкритим небом» влаштували своїми силами і за власний кошт, говорить один із організаторів. Загалом, зізнається Максим Слюсар, інтерес до усього, що пов'язано з Великою Вітчизняною, з'явився у нього завдяки дідусеві.
Это боевые награды моего дедушки. Я, ну, как бы это все сделал в честь его, чтобы увековечить память и к такому празднику. Безуглый Петр Иванович вот досталось. Участник боев за Сталинград, это его боевые.
Точная копия, как он того периода в 43 году был молодым лейтенантом.
Від запитань про Велику Вітчизняну не губляться і наймолодші. Дев'ятирічний Данило сміливо розповідає, хто з ким воював і як вдалося здобути перемогу.
В 41-м, 1941 мы отступали, но потом нам помогли, мы открыли второй фланг, и мы выиграли Великую Витчизняную войну. Знать это надо, чтобы рассказать своим внукам, своим детям, чтобы они передавали другому поколению эту историю.
І певне, щоб все-таки подальші покоління раз і назавжди засвоїли – війна – то страшне лихо. І навчились найціннішому – жити у мирі та спокої.